Вітаю усіх. З вами Aires. Як ваші справи? Місяць без стрімів, уявляєте собі? Місяць не було стрімів. Не знаю, як так у мене вийшло, але місяць не було стрімів, і тому я не знав, що знімати. І позавчора я повернувся, провів дві трансляції, і тому ми підведемо підсумки за минулий місяць. Не дивлячись на те, що стрімів не було, ось так я забігався, настільки полюбив біг, що забув навіть про стріми. Так, давайте перейдемо на мій Twitch канал. Ми вже прийшли, як бачите, відписки пішли, але платні підписники я не очікував. Але ось люди пам'ятають. Дякую величезно Сергію, дякую Махнут, ПП Мен, дякую Котлета Юа, дякую Скіпчик. Це Іван, до речі, Ваньок, дякую за підписочку. Дякую, що пам'ятаєте, мої любі підписники. Без вас цього всього б не було. Я це постійно кажу, бо це правда. Ви неймовірні. Дуже приємно було бачити вас. Я місяць нічого не робив, контенту не було, а ви все одно чекали стріму. Дякую, це для мене найкраща нагорода, найкраще могло бути. Всі заходили, всі писали, що чатик, ви неймовірні. Дякую кожному і кожній, хто заходив, підтримував. Було, ну, нереально класно. І стріми дуже класні були. Ось, дивіться, раз, статистичка вам така, і ось така. А 6 годин від стріму. Бачите, стрімер повертається, все супер, графіки в нас зелені, все неймовірно. І подивіться, скільки ось підписники, мої любі підписники, їх дуже багато. Он тут ролі, бачите, видаю класні, он скільки в мене віпок. Ви теж, до речі, можете отримати віпку. Я вирішив, що мої глядачі мають бути з віп. Чим більше віпок в нас, тим краще. Особливо, якщо ви готуєтесь до НМТ і воно у вас буде зовсім скоро, то я вам видаю віпку. <laughs> Підтримка від стрімера, щоб ви склали НМТ на 200 балів. Або якщо у вас там якісь екзамени чи ще щось таке, ви розумієте, стрімер завжди хоче вас підтримати і допомогти, як ви підтримуєте мене. Тому дякую вам. Що вам ще показати по статистиці? Ось, все чудово. <laughs> Все зелене, ну майже. Онлайн піднімемо, все буде. Тому дякую, що ви є. Я вас всіх люблю. Ви найкращі. А далі буде ще крутіший контент. Буде кесочка, буде фортнайтик. Що ще ми додамо? Фільми. Я би подивився якийсь фільм, але я не хочу дивитися сам фільм. Я хочу з друзями дивитися фільм, бо я не зовсім люблю коментувати, коли щось дивлюсь. А так, коли з кимось, то більше контенту мені буде. Ще б я позаповнював тір-листи, ще може якийсь контент в плані бігу. Тому пишіть, що б ви хотіли бачити, так? Але я задоволений цими двома днями стрімінгу. Це було дуже класно, неймовірно. Емоції просто зашкалюють. Давно я так не кайфував від стрімів, якось за ці 2 дні. І це неймовірно. Тому побачимось вже сьогодні або завтра в мене на стрімі. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Всього вам найкращого. Па-па.